Посилити співпрацю між державними структурами, бізнесом та науковцями у сфері кібербезпеки, обмінятися досвідом та кращими практиками і навчитися ефективніше реагувати на кіберзагрози. Саме з такою метою у Чернівцях протягом двох днів відбувався семінар консультативної місії Європейського Союзу, присвячений кібербезпеці та стійкості. Участь у заході взяли представники України, Румунії та європейських безпекових структур.
Мета нашої зустрічі сьогодні – опрацювати, опанувати, познайомитись, вибудувати горизонтальні зв'язки, вибудувати ті сходинки, які ми маємо подолати разом. Я дуже дякую румунській стороні за те, що вони всі ці роки війни, вони поруч, вони допомагають, вони радять, вони фізично знаходяться їх спеціалісти в Києві, тісна співпраця з нашими спецслужбами, з Радою національної оборони і так далі.
У семінарі взяли участь представники С Б У, кіберполіції, університетів, ай ті-компаній та громадських організацій. Протягом двох днів учасники семінару вивчали кращі практики реагування на кіберінциденти, виявлення та управління вразливостями, цифрову криміналістику, захист від шкідливого програмного забезпечення та важливість обізнаності у сфері кібербезпеки.
Кібербезпека, вона охоплює абсолютно всі галузі, від охорони здоров'я, закінчуючи там державним сектором управління, від енергетичного до освіти. Тому це, це дуже широке поняття для всіх. Щохвилини, щосекунди, я не побоюсь цього слова, ми є предметом атаки нашого ворога. Відповідно, ми маємо навчитися, ми маємо знати, що ми, що ми робимо, як ми протидіємо, також залучитися підтримкою міжнародних партнерів.
Семінар – частина великої програми консультативної місії Європейського Союзу з підтримки реформ у секторі цивільної безпеки України. Один з її ключових напрямків – кібербезпека, каже старший радник з питань кібербезпеки К М Є С.
Хочу сказати, що К М Є С в Україні є найбільшим представництвом Є С в Україні, оскільки у нас налічується більше трьохсот міжнародних експертів, які працюють в Україні, і К М Є С має основну мету – це підтримання, консультування в реформуванні сектору цивільної безпеки України.
Largest uh, point of presence here in Ukrainian territory. Uh, we have um, over three hundred of uh, international uh, experts from uh, different uh, European Union member states from uh, Europe. Uh, and uh, we have um, here um, uh, current mandate of the European Advisory Mission, we have uh, one of the priorities cybersecurity.
Хочу сказати, що поточний мандат К М Є С передбачає один з пріоритетів – це кібербезпеку. Саме тому ми організовуємо такі заходи, семінари, зустрічі, потім навчання, спеціальні практичні навчання.
That's why we organize and develop this kind of training, um, cluster meetings, uh, joint exercise, tabletop exercise, uh, the exercise with uh, four.
Ми організовуємо це все з різними компетентними органами у сфері кібербезпеки України.
Партнери з Румунії не просто діляться досвідом, а активно долучаються до створення нової платформи міжнародної співпраці. Мета – об'єднати зусилля різних структур для ефективної відповіді на сучасні виклики у сфері кібербезпеки.
Romanian delegation with this uh, special authority from Romania on cybersecurity.
Румунська делегація, румунські представники компетентних органів у сфері кібербезпеки працюємо над створенням налагодження наших відносин, над створенням цієї платформи.
Uh, we develop uh, this platform and uh, we uh, come here uh, uh, to, to provide such a uh, cross-border interagency uh, framework uh, uh, training uh, for um, uh, your um, country.
Це так звана міжнаціональна і міжвідомча платформа для того, щоб працювати над викликами у сфері кібербезпеки. Тому ми співпрацюємо з нашими українськими партнерами, і насправді нам є дуже багато чому навчитись і від них в цій сфері.
Це вже третій подібний семінар в Україні. Раніше такі зустрічі відбулися у Києві та Івано-Франківську. Далі планують залучити і партнерів з Молдови. Бо боротьба з кіберзагрозами – це виклик, що не знає кордонів. Аліна Рябко, телеканал ТВА.